Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Мене звати Артем, і сьогодні в нас досить цікавий огляд на бездротову мишку від компанії Proove. Ми нею покористувалися, модель досить цікава. Це в нас Rate Pro в білому виконанні, тож буде досить інформативний ролик. Підписуйтеся, а ми починаємо. Поставляється миша ось в такій коробці, ми її обережно відкрили, зараз покажемо вам, що всередині. Одразу хочу сказати, що ціна на мишку досить демократична. Це дійсно так, є два виконання, буває з док-станцією та без. У нас, до речі, без док-станції, тобто набагато дешевше. Нагадую, що найкраща ціна в нас в enko ua, можете зайти на сайт та перевірити. Давайте оглянемо комплектацію. Ось таким чином виглядає упаковка, як бачимо, мінімалістично, сама мишка, її переваги та повний опис. Я не знаю, як виглядає упаковка там, де йде зарядна станція, але я думаю, в принципі, скоріш за все, такого ж форм-фактору. Давайте заглянемо всередину. Ось таким чином виглядає кабель. До речі, хочу відмітити, мені дуже подобається те, як все запаковано. Воно все одного кольору, виглядає дійсно стильно та преміально. За це великий плюс вам Proove. Ось такий в нас кабель. Він паракорд, дуже гарний, по кольору в один тон з елементами мишки. Це виглядає досить прикольно. Є ось така застібка гумова, для того, щоб вам було зручно щось зачепити, якийсь пакет кабелів, наприклад. Це прикольно. Довжина кабеля 1,5 метри USB-C на USB-A. По якості він дуже-дуже якісний. Це дійсно так, питань немає. І ще хочу відмітити, що він досить легко згибається, ніяк ніде чіплятися не буде. Це також важливо, якщо будете грати на мишці, коли вона заряджається. Нагадую, що мишка в нас бездротова, і це саме головний елемент, тому що ціна, як я вже вам казав, демократична, і, в принципі, знайти за таку ціну бездротову мишку гарної якості досить складно. Що ж далі в нас є? Мишку ми вже дістали, зараз до неї перейдемо. Є ще ось отакий комплект. Так, що тут в нас? Наліпки, інструкції та гарантійний талон. В принципі, це все. Ну що ж, давайте перейдемо тепер до самої миші. Можу сказати точно, що дизайн схожий на Logitech Superlight. Це дійсно так, зараз багато мишок схожих виходить, але в цілому дизайн Proove змінили трішечки під себе. І це одразу видно ось тут на кліках. По якості пластику тут ABS пластик, він дуже якісний, не маркий, він повністю такий матовий. І, в принципі, тримати в нього є елемент захоплення. Тобто, що я маю на увазі? Коли у вас руки будуть трішечки спітніти, це не буде заважати грати, тому що пластик дуже високої якості, з цим проблем немає. Є ось такі елементи, нанесені поверх пластику. Я точно не знаю, чи будуть вони з часом стиратися, не вистачає в комплекті глайдів. Якби вони були, наприклад, ось як тут, що можна було б наклеїти, це було б прикольно. Їх в комплекті в нашій комплектації немає. Можливо, в комплектації з док-станцією вони є.
В цілому мишка дуже якісна, це дійсно так, але є один важливий момент. Керування мишки знаходиться знизу, і ми запитали у Proove, чи є зараз застосунок для налаштування, він в розробці. Тому у майбутньому ви зможете її повністю налаштувати через комп'ютерний застосунок. І це прикольно. Що ж, давайте поговоримо тепер про те, що ж тут всередині. Це дуже важливий момент. Почнемо з головного. Серце у мишки. Який же тут сенсор? Тут в нас легендарний сенсор Pixart 3395, і це дійсно дуже класний та потужний сенсор. Він не має зривів, дуже приємний сенс до 26 тисяч. Я сильно сумніваюся, що комусь 26 тисяч потрібні, але він максимально точний та дуже плавний, приємний. Окрім сенсора, в нас перемикачі Omron на 100 мільйонів натискань. Це майже вічно. Я не думаю, що ви зможете цю мишку так просто зламати. Ну, бо Omron, вони дійсно надійні. Головний момент – тут досить ємний акумулятор 500 мАч, і виробник заявляє, що вона здатна працювати до 140 годин. Я не перевіряв на 140 годин, але в цілому, враховуючи те, що в неї немає по кругу підсвічування, для когось це може бути проблемою, але я впевнений, що 100 годин вона 100% відпрацює, тому що елементи підсвічування, вони на різних мишках виглядають по-різному, і вони дійсно якусь ємність від акумулятора забирають. Тут такого точно не буде. В цілому, по дизайну, мені вона дуже подобається, тому що мені форма Logitech, ну, я її особисто вважаю еталонною, і враховуючи те, що в мене хват руки він пальцевий, така форма підходить досить добре. Якщо у вас, наприклад, хват гібридний або кіготь, воно також для цього підійде. Форма дійсно ідеальна. В цілому мишка виконана дуже якісно. Хочу сказати, на що треба звертати увагу. Це, по-перше, на її ціну, тому що зараз на ринку дуже багато різних мишок, є китайські, є різні бюджетні варіанти від інших виробників. І тут Proove, в принципі, з нашою комплектацією без док-станції, вони змогли, так знаєте, втиснутися між всіма, але чомусь цю мишку не помічають. Не розумію чому, тому що комплектація в неї та начинка, вони дійсно топові. І це важливо. Також важливо, яка ж в неї вага. Важить мишка 63 грами, це середня вага. Мені дуже подобається, що вона і не легка, і не важка. Десь посередині, як і з ціною. Відчувається вона дуже-дуже легко в руці, за рахунок форми плюс ваги. В цілому, я впевнений, що якщо ви грали на суперлегких мишках, вона не буде вам відчуватися якоюсь важкою, тому що в мене особиста мишка Cooler Master MM720, і при використанні цієї проблем ніяких не було. Але майте на увазі, якщо ви граєте на мишках 100 грам плюс, вона може вам здаватися досить легкою. На жаль, сюди ніяк не можна додати ваги, це важливо, але в цілому по вазі питань ніяких немає. Давайте поговоримо про можливості підключення. В нас їх три. Це перше – радіоканал, це Bluetooth, а також дріт. Тобто можна перемикатися між пристроями, це досить зручно, але те, як тут поставили донгл за ось цим люком, мені просто не подобається, тому що відкрити його без нігтів просто неможливо. Чому не зробити так, як тут? Просто заглиблювач, ось так вставляється донгл і все, я не розумію. Ну, це, мені здається, зробити дорожче з цим люком. Щодо можливостей налаштування мишки. Нагадую, що застосунка поки що немає, він буде у майбутньому, тож налаштовуємо все тут. На верхній ось тут грані в нас є перемикання DPI від 800 до 26 тисяч. Щоб зрозуміти, який обрано режим, тут є ось такий індикатор з кольором. З нижньої сторони перемикаємо режим або Bluetooth, або 2.4, або дріт та перемикання частоти опитування сенсора від 125 Гц до 1000. В принципі, все максимально стандартно, проблем, я впевнений, ні у кого не буде. Якщо треба зрозуміти або згадати, які налаштування, за що кольори саме відповідають, ви можете це подивитися в інструкції, там все розписано. То що ж, які можна зробити висновки щодо миші Proove Rate Pro? Мені вона сподобалась, виглядає класно, якість на високому рівні, комплектуючі також топові. Сенсор прям пісня, до нього питань ніяких немає. Є питання щодо комплектації, в нас без док-станції, хоча на мишці є виходи всі необхідні для того, щоб її заряджати через док-станцію, але тоді б ціна була набагато більша. Тому дивіться, класно, що є можливість взяти або з док-станцією, або без, за це великий лайк, по якості питань ніяких немає. Тому якщо ви шукаєте бездротову мишку в середньому бюджетному діапазоні, можете на неї поглянути, вона дійсно класна. Якщо треба щось подешевше, можете написати нам, дамо відповідь, дамо підказки. В цілому, якщо ролик вам сподобався, ставте ваші вподобайки та до зустрічі у нових відео.